Вечора, мої передплатники україномовного каналу. Дивіться, яка погода в Харкові. Дощик майже весь день, ну після одинадцятої. І зараз з дерев щось крапає. І хмарки такі, що і вітерець, що може і бути. Ми з Максиком на прогулянці, я вийшов в одній футболці. Щось не дуже тепло. Ну, дитина вийшла зі мною. <laughs> Позаду йде. Е, каже, я коли виходила, на градуснику плюс п'ятнадцять було. Ну, то що за вікном. Тому не дуже тепло. Щось я погарячкував, що вийшов в одній футболці. Свята продовжуються. Сьогодні три свята майже закінчилися. Ну як, відсвяткували, пообідали. Святковий обід. Ще й вечеря буде, мабуть, святкова, да, Максику? І Максику дісталося. <laughs> Йому навіть червоної рибки. Дружина. <clears throat> Да. Ладно. Завтра ще свято. День Незалежності. Ну, ці вихідні одні свята. Потім ще вихідні і вересень. Все. Чуть-чуть більш тижня залишилось канікул. Як тобі? <laughs> Дитина майже плаче. Боже. Вже у школу йти. Ну що, літо, воно завжди так швидко минає. Погода навіть погода. <laughs> Навіть біля кафе Наливайка ніхто не сидить. Може, всередині хтось сидить, святкує. Ну таке. Для серпня прохолодно. Ну, завтра дитина каже, вже дощика не буде. І може на пару градусів потеплішає. Все, усім тихого вечора. Всім миру, добро, злагоди, всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, на добраніч, мої любі. Пока. Максику? Пока.